Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що десант, який намагався висадитись в харківському аеродромі, знищено. Безглузда операція. Понад 69 десантників загинуло. Аеродром повністю знищено. Винищувачі горять. Як пише телеграм-канал, знищено понад два десантних гелікоптери Мі-28. 50 загиблих. Десант перебили, ще в повітрі догралися окупанти. Путін прокоментував бої під Харковом. І вчора російська авіація вперше застосувала ФАБ 3000 М54 з модулем наведення по будівлі лікарні у селищі Липці Харківської області. Пише журналіст Юрій Бутусов. Битва за Харків продовжується. Потрібно втримати висоту інтенсивних бойових дій, яку намагаються нав'язати ворог. Липці – це ворота у Харків. З цього місця ворог зміг би узяти околиці Харкова під обстріл ствольною артилерією. Липці обороняє 13-та бригада Нацгвардії Хартія. Перший ФАБ 3000 вдарив по їх району оборону. Відео опубліковане на російських каналах. Росіяни для наступу на цьому напрямку застосовують нову тактику: постійні атаки малих груп піхоти за масованої підтримки дронів, авіації та артилерії. Тобто колони бронетехніки не йдуть на прорив, але ворог активно б'є бомбами, снарядами, дрони «Ланцет» намагаються вибивати нашу артилерію та ППО. Наші війська діють у цьому районі активно, ворога вибивають усіма силами, і втрати росіян значні. У наших військ є боєприпаси та дрони, а головне, є вмотивовані піхотинці, які мають перевагу у ближніх боях з росіянами. Але ворог перекидає постійно поповнення, і битва продовжується. За один місяць по району оборони Хартії росіяни скинули понад 400 керованих авіабомб. Один з опорів пунктів був уражений 12 бомбами по 500 кілограм, але позицію вдалося утримати. Цей напрямок, судячи з такого масованого застосування, є для ворога одним із пріоритетних. Вчора також сам Путін заявив, що росіяни не дозволяють вибивати свої війська з плацдарму, який вони захопили під Харковом. Тобто російське керівництво визнало свою зацікавленість у вирішенні на свою користь боїв на цьому напрямку та продовжить наповнювати свої сили свіжими резервами. Тепер виникає питання, якою буде відповідь українського командування. Які очевидні для військових варіанти рішень: необхідно або посилення наших військ додатковими силами, щоб витримати таку інтенсивну битву, або звузити райони оборони 92-ї та 13-ї бригади, щоб вони змогли зосередити усі свої сили на напрямках головних зусиль ворога і не розтягувалися, а концентруватися. Боєприпаси на цьому напрямку є. Ворога є чим такими знищувати, але битва без втрат неможлива і вести її на широкому фронті тими самими силами вкрай складно. Якщо не вибити росіян з околиць Липців, якщо таку інтенсивність наші війська не зможуть утримувати, росіяни, судячи з уваги Путіна, будуть перекидати резерви, бо Липці мають важливе оперативне та тактичне значення. Сподіваюся, що у відповідь на погрози Путіна по ситуації по Харківській будуть адекватні та вчасні рішення українського командування після повторного підриву Дніпрогеса та атак на Канівську дамбу та КиївГЕС на початку червня 2024 року.
Як грім серед ясного неба, в російських засобах масової інформації з'явилася заява загальноросійського офіцерського зібрання ветеранів військової служби Росії, яку оприлюднив колишній високопосадовець ФСБ генерал-полковник Севастьянов. Він публічно виступив проти Путіна і війни з Україною з вимогою відставки Путіна, якщо він ще не вмер. Тут треба особливо підкреслити, що це не його особиста заява, а заява ради цієї загальноросійської організації, яка об'єднує у своїх лавах ветеранів військової служби Росії. Заява співпадає зі словами генерала Івашова. Генерал зазначає, що з Україною весь світ, і це правильно, адже вони борються проти агресора. Якщо у росіян ще був шанс якось все зупинити, то після терористичного підриву не тільки Україна, але й союзники РФ відвернулися від РФ. Генерал підкреслив, що окупанти діють як терористи у той час, як Залужний, ЗСУ роблять свою справу і наносять удари виключно по військовим цілям. Це сильний та справедливий противник, який не проявляє жодної агресії, поки нога ворога не стала на його землю. В підсумку генерал зазначив, що Україна зобов'язана перемогти, а Росію чекають важкі часи. За помилки диктатора будуть розплачуватися ще не одне століття. До слова, Патрушев зупинив наступ на Харківщині та на інших напрямках. Наказ відвести війська та позиції та знову закуповуватись, окопуватися. Крім того, не дарма Папа та Орбан в один голос заговорили про переговори. Російські сили виснажені не менше наших, адже штурмувати – це не оборонятися, втрати атакуючих завжди більші. Патрушев зібрав нараду та готує посланців до Китаю та США. Будуть переговори. Буде список з 20 пунктів. На всі сподобаються Україні. Наразі ЗСУ також посилено закуповуються після провалу та факапів влади. Доводиться все робити швидше. Все, як казав Залужний, глухий кут настав. Патрушев зробив перший крок. Що буде далі, наразі невідомо, але допомога США уже проголосована, підписана та ось вже цілий місяць. Жодного тижня їде до Києва. Патрушев готує звернення до росіян щодо передачі влади Путіним, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.